Половину третьего. Аж окна меня в квартире затрусились, как влупило.
Всі шкафи повідкривались, я зайшла в хату, перелякалась. Ну, це було жах. Просто жах. Ой, Боже, страшне. Там люди ж. Ну, слава Богу, що хоч ніхто не загинув, кажуть.
Після 12-ї почалися бахки. Бахкає, бахкає, ближче, далі, ближче, далі, ближче, далі, а потім таке, що мені здалося, що просто підпригнув дім. Тобто у мене вікна у середину будинку виходять. Чоловік підійшов, каже, я бачив вспишку.
Дуже сильний, потужний взрыв був. Та яркий світ я побачив. Можливо, шок в мене був якийсь. Зразу я встав, я був у іншій кімнаті, а моя жінка з дітьми були, от, ну, ось ці наші вікна виходять сюди. Ось я зразу побіжав, забрав їх, та ми пішли, ну, з квартири. Сьогодні другий день народження, можна так сказати.
Мене навіть підкинуло, я скажу, і я не зрозумів, що трапилося. Ми якось в такому жаху прокинулися, і серце наче вискакувало. Дочка була поруч в кімнаті, відпочивала, вона прибігла до нас, каже мені, ну, моторошно. Ми сіли, подумали, що робити далі, яка ситуація. Кажемо, що треба, мабуть, все-таки піти десь в паркінг якийсь, да, тому що щось трапилося поруч. Ми вийшли, подивилися в вікно, тут вже почали їхати скорі, пожежні машини.
Якраз у нас вікна з кухні виходять на цю сторону, і побачила якусь вспишку дуже ярку. Це зовсім інші емоції, коли ти бачиш, що десь поруч, і ти можеш підійти і подивитися, ну, що воно справді так страшно.
Тому
І коли ти відчуваєш цю хвилю, яка була, то все-таки потрібно спускатися, не нехтуючи тривогами.
В 2:05 нам зателефонувала з Германії мама мого хлопця і сказала, що квартири в нас вже немає. Ми от влучили всередину, от, які саме більше постраждали наші сусіди, ми поруч з ними. У нас також немає. У нас геть вибило стінку, і ми можемо просто перейти до них в квартиру. Там геть нічого немає.
Ремонт з нуля потрібно робити. Все геть знімати і заново все клеїть, строїть стінки. Наші квартири розгром. Це перше повідомлення, яке я прочитала. І я говорю, що будемо вставати, їхати, дивитися, що там. Ну, я не думала, що так от осколком може рознести просто 4 квартири там. Ну, це ті, що я бачила, що там зверху, знизу людей, не знаю.
Це була наймасовіша атака нашого міста. Хочу подякувати нашим протиповітряним силам, які збили всі 36 дронів. Частина цих дронів, осколки впали на будинки і пошкоджили будинки, житлові будинки в деяких районах нашого міста.